Так, всім привіт. Плентаю після роботи, і вранці почався сніг. Може, в годин п'ять чи чотири ранку, не помню вже. В общем, накидало таке цього мокрого снігу. Це просто ужас, поки від роботи до повороту дійшов на свою вулицю, мене ці машини е, поливали тим снігом. І в лице, і на штани, і на курточку. Це ужас. Ноги вже мокрі, холодно. І йти ще мені три кілометри. Ось така ось зима прийшла. Ну, нічого, одне радує, відпрацював зміну і тепер чекаю зарплати. А зарплата должна бути сьогодні-завтра. Так що будемо чекати і виглядати. Ну і, звісно, я кросовки одів, як завжди. Снігу не було, я теплі зимові одів, а тепер такі одів. Так що такі ось справи. Плетусь додому і буду відігріватися. Всім до нових зустрічей.